4 лютого Всесвітній день боротьби з раком. Яка ситуація з онкозахворюваннями в Калуші та районі, нам розповів міський онколог Володимир Гапчак.
Так, проблема раку була, є і буде. І в ближчі 10 років я не думаю, що проблема раку пропаде, тому що на сьогоднішній день збільшується виявлення раку по області, по Україні, по району, по місту Калуш. І того року були акції, програми, які були направлені на те, аби люди зверталися за допомогою, а лікарі первинної ланки виявляли онкозахворювання. Ціль одна – виявити рак в перших стадіях, в першій, другій стадії. Вісцеральні форми раку, тобто рак внутрішніх органів, трудно виявити, тому що в перших стадіях він не проявляє себе клінічно. А вже коли проявляє клінічно, то вже, як кажуть, третя, четверта стадія, і вона лікуванню підлягає, але підлягає лікування довготривале, трудне. І тому всі ці програми направлені на те, аби виявити так називаємо ранній рак. І зараз 4 числа був День боротьби з раком, теж направлений на то, первинна ланка повинна виявляти рак на ранніх стадіях. Більше хочеться звернути увагу на візуальний рак, так називаємо візуальний рак, тобто рак, який може і лікар, і пацієнт побачити очима. До нього відноситься це рак шкіри, рак губи, рак ротової порожнини, рак прямої кишки, у жінок рак грудної залози і рак шийки матки. На першому місці в тому році по виявленню по місту вийшов рак шкіри. Чому? Тому що на протязі 2 років міська поліклініка, адміністрація направлено працювала на виявлення раку шкіри. В чому це заключається? Що люба плюс тканина, тобто любий новоутвір шкіри, який є, який лікар знайшов, терапевт чи вузький спеціаліст, направлявся до онколога на консультацію. І тому десь приблизно така статистика, що із 10 людей, які прийшли звичайно папіломою, один чоловік мав рак шкіри. Звідси ми маємо виявлення, звідси ми маємо 100% лікування. І тепер у нас 90% раку шкіри – це є перша стадія. Із них 10 – друга стадія. Про третю ми вже не говоримо.
Що хотілося ще звернути увагу на тих людей, які не звертаються в поліклініку, які по тих чи інших причинах не мають проблем з здоров'ям. Рак шкіри виникає на відкритих участках шкіри, тобто в основному це обличчя, голова, і люди бачать цей рак шкіри, але займаються лікуванням, або воно пройде, і буває, що навіть звиразкування, тобто кровить виразка, вже ракова виразка, вони напроти не то що місяця, а й рік можуть не звертатися, а лікуватися, починаючи з звичайної банальної там зеленки, синьки і всяких там мазей, і доводять до того, що рак розростається до такої степені, що вже потрібно лікувати рак в стаціонарних умовах онкодиспансеру. Хоча, якщо він на перших стадіях, це є амбулаторна маніпуляція, це є півгодини, як кажуть, оперативне втручання, це є кріодеструкція рідким азотом, електрокоагуляція, у нас є лазер, то не проблема. А так це вже стаціонарне, де приводять комплексне або комбіноване лікування. Тому хотів би звернутися до жителів Калуша, що всі новоутвори шкіри, перше чим займатися самолікуванням, звернутися або до онколога, або хоча б до дільничого терапевта, який спрямує, куди треба, аби оглянути. Слідуюче, це є губа. Причиною захворювання губи є багато причин, але в основному це курильщики. Сигарету, яку вони там постійне хронічне припікання цим, все-таки гаряча сигарета, і виникає. І на губі виникає плюс тканина, на яку не звертають увагу, яку лікують. Потім появляється виразка, така маленька, теж лікують. Чому не звертаються за допомогою, не знаю. Ну, в рік буває таких 2-3 випадки. Тобто губа, людина, яка звертає на неї кожний день уваги, чомусь не звертається до лікаря, а займається самолікуванням. Ну і проблема в Калуші – це є рак ротової порожнини. З року в рік, уже на протязі багатьох років, виявляється 100% занедбаність. Тобто, скільки виявили, скільки в четвертій стадії. І тому лікування, як таке на сьогоднішній день, в тому році по району взагалі виявлено 2 хворих, по місту 1 хворий, із тих двох хворих один помер. Тобто лікування четверта стадія, там вже є метастази, там є проблематично. І не зовсім зрозуміло, чому при пухлині ротової порожнини Коли люба тріщина у ротовій порожнині приводить до больових відчуттів, чому люди не просто місяць, а роками не звертаються до лікарів. Ротовою порожниною в основному займається це стомат-поліклініка на Грушевському у нас. <clears throat> Тобто, якщо якісь є проблеми, то, будь ласка, зверніться там в стомат-поліклініку, оглянуть зуби, подивляться. Якщо там є якесь підозра на онкологічну патологію, візьмуть гістологію, провірять. І якусь допомогу, надіюсь, у другій стадії це виліковано. Ну, в четвертій, самі знаєте, закінчується погано. Слідуючи, це є серед жінок, і на перше місце вже десятки років виходить рак грудної залози. Із року в рік збільшується кількість виявлення. Пов'язано це в першу чергу з тим, що у нас є діагностична апаратура, і ми на сьогоднішній день виявляємо вперше у другій стадії, тобто так називаємо рак. А по-друге, деяке є збільшення кількості раку грудної залози. По району виявлено за той рік 30 випадків, по місту Калушу 18. 18. От, із тих 18 4 в третій стадії. В третій стадії. Причиною по місту занедбаності це є пізнє звертання за медичною допомогою. Тобто оце самообстеження молочної залози, по-моєму, звучить і на телебаченню, і на ЦВО, і показують, як це робити, показують плакати. Але люди, жінки пальпують собі утвір і не то місяцями, а роками не звертаються за медичною допомогою. Один такий приклад, коли до нас того року приїжджав Голотюк, мамолог, доцент кафедри, ми виявили 10 підозр на рак молочної залози. Голотюк підтвердив. Із них половина самі собі виявили пухлину в молочній залозі. І тільки звернулися тоді, коли приїхав мамолог, представник онкодиспансеру. Чому? Не зрозуміло. Тому всі випадки, коли сама жінка собі знаходить якусь пухлину, бажано звертатися напряму до онколога, якщо нема онколога, до терапевта, до хірурга, до любого спеціаліста. Не хоче на рівні поліклініки звертатися, може напряму звертатися в мамологічний центр обласного онкодиспансеру. Ще ніхто нікого не відправив, поставлять діагноз. Але коли там є новоутвір, його треба диференціювати між доброякісним і злоякісним.
Слідуючи, це є рак шийки матки. Він стандартно. В тому році трошки виросло виявлення, але він стандартно. Я думаю, що кожна поважаюча себе жінка раз у рік має оглянутися гінекологом. Але в жіночій консультації є такий контингент, який вибирають окремо жінки, які не оглядалися 2 і більше року. Тобто цей контингент якраз дуже інтересує онкологію, тому що що там твориться, невідомо. Тому є просьба до жінок хоч раз у рік, як нема акушера-гінеколога, то хоча б до акушерки десь в селі чи ну, де це можливо. І рак прямої кишки. Трошки він виріс. Рак прямої кишки дає клініку вже в другій стадії. Але одні не звертають на увагу, тобто є дискомфорт в прямій кишці. При людина ходить в туалет, є дискомфорт. Не звертають на це уваги. Тобто відчуття якогось інородного тіла, ну щось не так. Не звертають уваги. Звертають увагу, коли вже в калі появляється кров. Тому бажано би, як коли в людини є якийсь дискомфорт у прямій кишці, звертатися. Це є дільничий терапевт, це є хірург, це є онколог, у нас є внештатний проктолог іменно по прямій кишці, який дивиться. Тобто поліклініка може діагностувати на сьогодні всі форми візуального раку. Викликає занепокоєння рак легень. Різниці, якщо ми подивимося різниці між селом і містом, тобто занедбаність у нас приблизно по місту 20%, тобто четверта стадія, а по селу 60%. Оці рентген-дослідження, які, починаючи з Радянського Союзу, що треба раз в 2 роки проходити рентген-дослідження легень. Чомусь люди це не проходять. Ті, що приходять, ми виявляємо, навіть виявляємо комп'ютерну томографію в першій, в другій стадії. Головне, аби пацієнт прибув в наш діагностичний, тепер називається поліклініка діагностичний центр, аби прибув до любого лікаря. Перший, кого він має відвідати, це є дільничий терапевт. А дільничий терапевт направить До тих спеціалістів, які необхідні.
В Калуші на кінець 2013 року на обліку перебувало 1292 онкохворі, а у попередньому році 1240. У минулому році первинно виявлено 236 випадків захворювання раком, з них 26 в четвертій стадії, у 78 хворих візуальна форма. У Калуші виявлено торік 24 випадки раку легень, у районі 36. У кінці минулого року в Калуському районі на обліку в онколога перебувало 2037 хворих. За минулий рік виявлено 377 випадків раку, порівняно з 349 випадками у попередньому році. Візуальні форми раку виявлено у 121 хворого, порівняно зі 106 у попередньому році. У третій стадії виявлено 10 хворих, у четвертій – четверо. Перше місце займає рак шкіри – 58 хворих, друге – легень – 36, третє – грудної залози – 30 хворих. Основними методами профілактики і запобігання онкозахворюванням є давно відомі, але часто легковажно забуті правила.
Здоровий спосіб – це на першому місці. На другому місці це в разі любих змін патологічних зі сторони, тобто візуальної форми, зі сторони того, що ми бачимо, це є шкіра, це є молочні залози, це є... звертатися зразу ж до лікарів. Зразу ж. Які є зміни зі сторони внутрішніх органів, теж не займатися самолікуванням. Це не означає, що в 100% випадках, які звертаються до лікарів, це обов'язково має бути рак. Ну, але, скажімо, люди старше 40 років повинні мати якусь онконастороженість. Потім треба звернути на генетичний спектр цієї дії. Тобто, якщо в родині хтось мав рак, неважно якої локалізації, є велика вірогідність, що в дітей теж він буде. Тобто, якщо мама мала, наприклад, рак грудної залози, то діти мають, дочки мають обстежуватися більш детально, має бути у самого пацієнта онконастороженість. Він має звертатися кожен рік. На базі нашої поліклініки є вся необхідна апаратура, яка може діагностувати рак. Якщо Калуш і район порівняти, то виявлення раку в Калуші йде, ну, скажімо, 65-70% від загальної кількості, це місто Калуш, виявлено раку. Пов'язано з чим? Трудно пояснити. Пов'язано з тим, що частіше жителі Калуша звертаються за медичною допомогою. Так. Частіше, доступніше, тому що не треба добиратися ніяк. Це правда, але ніхто не веде дослідження, що іменно що Калуш в зв'язку з екологічною цією бідою, що пов'язано з цим. Ніхто ніякий інститут не ведуть і стверджувати, що іменно ця екологія пов'язана з збільшенням раку, це таке.
Питання спірне. Я думаю, що причина просто доступність медицини, близька доступність поліклініки до жителів.